Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні ми поговоримо про молодий місяць в Стрільці. Що ж він нам принесе? Як вплине молодий місяць на нас? Кого найбільше зачепить? Надам спільні рекомендації і на що краще звернути увагу. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам, щоб цей молодий місяць став для вас чарівною кнопкою для повного перезавантаження. Бажаю вам увійти в новий цикл, очистивши своє життя від негативу і розкривши свій потенціал, та знайшовши глибокий сенс у кожному кроці, та відчути справжню свободу. Нехай новолуння у Стрільці допоможе поглянути на ситуацію з іншого боку, змінити старі переконання і запустити потужний позитивний потік змін у вашому житті. Нехай ваш світогляд розширяється, а життя наповнюється пригодами та істиною. Цього року непростий молодий місяць. Молодий місяць у Стрільці відбудеться 20 грудня 2025 року в 29 градусі Стрільця. Взагалі, молодий місяць завжди знаменує собою початок нового лунного циклу. І ця астрономічна подія – чудова можливість для перегляду життєвих цілей, для постановки амбітних завдань та започаткування нових проєктів. Особливо тих, які пов'язані з подорожами, освітою, філософією та розширенням горизонтів. Цей молодий місяць відкриває нові горизонти у 26-й рік, і його прогноз говорить нам про оптимізм, широту поглядів, терпимість, нові знання в наступному році. Під час молодика завжди відбуваються зміни в енергетиці нашої планети, що відбувається на нашому стані та настрої. При правильному настрої цей день може стати для вас тією чарівною кнопкою, натиснувши на яку можна перезавантажити життя повністю, очистивши його від негативу і налаштувавши на позитивну хвилю. Молодий місяць – це завжди початок чогось нового. Це час, коли ми можемо ставити перед собою сміливі цілі, досліджувати нові горизонти і прагнути нових знань. Тому це ідеальний час для планування.
І те, що молодий місяць проходить у знаку Стрільця, це означає, що ми всі відчуємо його вплив на нас. Для знака Стрільця характерні такі якості, як оптимізм, цілеспрямованість, наполегливість у досягненні цілей, і в цей час ми всі відчуємо це на собі. Загалом, якщо ви хотіли розпочати нове життя, останній молодий місяць цього року підійде ідеально. Цей молодий місяць ви можете просто прожити як у вісні, а можете зробити величезний внесок у своє майбутнє, запустивши процеси на всіх рівнях. Стрілець асоціюється зі справедливістю, етикою, мораллю. І молодий місяць у цьому знаку підкреслює важливість чесності, принциповості та дотримання своїх переконань. Це шанс почати новий розділ, повний оптимізму, прагнення до зростання і віри у власні сили. Тож використайте цей період для того, щоб закласти міцний фундамент для майбутніх досягнень і втілити в життя найсміливіші мрії. Молодий місяць у Стрільці 20 грудня обіцяє хвилю енергії пригод і нових починань. І цей період стане сприятливим для того, щоб відійти від рутини і поглянути на світ з оптимізмом та визначити нові горизонти. Це час відкриттів, розширення горизонтів, пошуку істини та натхнення. Сонце до 21 грудня проходить по знаку Стрілець, розширюючи нашу свідомість, нашу картину світу, світогляд, уявлення про себе та світ. І це прекрасний час для духовних пошуків, для духовних практик, для зростання та розвитку, для розкриття свого потенціалу та ресурсів. Також це добрий час для подорожей, для вивчення культури далеких країн або подорожі до свого внутрішнього світу. А також Юпітер і знак Стрілець пов'язані з вищою освітою, з вищою школою, з розширенням свого впливу і здобуттям поваги. Знак Стрілець – це знак, який нагадує нам про нашу внутрішню спрагу пригод і прагнення до більшого. Стрілець – це розвиток, розширення, як ментально, так і географічно, з допомогою навчання або подорожей, які змінюють наш світогляд. Це про наставництво та повчання, про життєздатність та цілеспрямованість і про амбіції. Не варто давати зайві обіцянки, тому що ви можете їх не виконати. Стріла стрільця спрямована нагору, в небо.
Знак Стрільця відрізняється любов'ю до свободи та подорожей, і це можливість перед молодим місяцем усвідомити, що ж вас сковує, що заважає розширенню вашої свідомості, які обмеження та переконання. І в цей молодий місяць є можливість подивитися на ситуацію з іншого боку, повернути життя на краще, змінюючи свої думки, переконання, точку зору. І це може стати ключем до успіху, щоб відбулася магія чаклунства. Вже не перший місяць поспіль відбувається своєрідне чищення, перехід в нову епоху. І це ще один шанс почистити минуле. Можливо, комусь потрібно просто змінити звичний маршрут, а комусь подивитися вдалечінь, не вдаючись у деталі і не шукаючи перешкоди. Просто побачити якусь перспективу зростання та розвитку. І навіть якщо ви зараз не знаєте, як дійти до цієї далекої точки, вам важливо побачити те, що знаходиться там, вдалині. А шлях та необхідний маршрут будемо прокладати пізніше. Молодий місяць під керівництвом Юпітера, планети великого щастя, розширення можливостей та удачі, зірка королів, велике щастя гороскопу. І цей молодик про багатство, про визнання, популярність, соціальні можливості, розуміння сенсу життя, роботи із вищим я, розширення свідомості та світогляду, розкриття потенціалу, про духовний розвиток і зростання, і вищі цінності. І це чудовий час для того, щоб поговорити із самим собою, переглянути свої цілі, своє минуле та задати вектор у майбутнє. Запитайте себе, де я зараз? Куди мені рухатися? А тепер давайте ще трошки доповню загальними рекомендаціями на цей період. Що ж можна закласти в новий цикл, адже не буває звичайних миттєвостей. Ми крок за кроком будуємо своє майбутнє зараз. Тож, це відмінний час для початку нових проєктів, особливо пов'язаних із навчанням, подорожами чи розширенням кругозору. Це може бути початок курсу, вивчення нової мови чи освоєння нової професії. Стрілець відомий своєю комунікабельністю та схильністю до встановлення нових контактів. І в цей період рекомендується приділити увагу розвитку комунікативних навичок, зміцненню існуючих зв'язків та встановленню нових контактів як у професії, так і в особистій сфері. Вивчайте нові теми. Молодий місяць в стрільці посприяє вивченню нових тем і галузей знань. І це може бути читання книг, перегляд освітніх відео або аудіолекцій.
А якщо ви маєте можливість, заплануйте поїздки або подорожі в цей період. Вони допоможуть вам розширити світогляд і отримати нові враження. І при цьому ви завжди можете здійснити подорож вглиб себе, до свого серця. Тож зверніть увагу, в період молодика у стрільці зростає схильність до імпульсивних дій. Будьте уважні та обережні, щоб уникнути необдуманих вчинків. Хоча прагнення спілкування посилюється, важливо зберігати конструктивний і поважний тон у спілкуванні. Уникайте конфліктів та суперечок. Також варто відкласти важливі переговори чи зустрічі на період молодого місяця, які потребують глибокого аналізу та концентрації, якщо ви відчуваєте, що ваша енергія спрямована на більш глобальні та позитивні починання. Молодий місяць в стрільці сприяє розвитку альтруїстичних настроїв і рекомендується розглянути можливість участі у волонтерських проєктах або надання допомоги нужденним. Але найголовніша допомога завжди, в першу чергу, собі. Розуміння характеристик та проявів стрільця дозволяє ефективніше використовувати його потенціал. Однак цей молодик не такий простий і легкий, як може здатися на перший погляд. Його аспекти до інших планет і зірок додають йому драматизму, енергійності і серйозності. Тож давайте подивимося на фон молодика, який підкаже характер і умови подій, які можуть відбуватися в цей період. І ми або досягаємо успіху в цей період, або щось можемо втратити. Тож молодий місяць в стрільці в 29 градусі 20 грудня дає нам дуже цікаву картину. Тому що відбувається не тільки молодий місяць у знаку стрільця, а у нас є ще й стеліум планет у стрільці, а також, можна сказати, є малий парад планет. І його формує Венера у 25 градусі стрільця, Меркурій у 10 градусі стрільця, Сонце та Місяць у 29 градусі стрільця. І доповнює цю картину Марс у 4 градусі Козерога. І виходить, що планети стоять на переході зі знака Стрільця в знак Козерога, включаючи знак вищого зодіаку Дерево.
Сонце по знаку вищого зодіака дерева проходить з 15 до 28 грудня. Дерево життя. І це символ єднання людства, це наша генетична пам'ять, той сакральний простір, де живі всі ми, ті, що колись існували на землі, нині живуть і ті, хто прийде нам на зміну. Тож важливо чітко розділяти в цей період добро і зло. І завжди пам'ятати про свій рід, про свою приналежність до сім'ї. І це може стати життєвим уроком знака вищого зодіаку дерево. Проявлений знак дерева дає постійне відчуття передбачення, дежавю, віщі сни. Цей знак дає людині шанс реалізувати все найкраще, що накоплено в роду. У кращому разі він може виступити в ролі очищувача родової карми. І людина може виступити в ролі очищувача родової, національної і навіть загальноосвітньої карми, і в гіршому випадку проявити всю негативну генетику, внести спотворення в інформаційний потік і відірвати інших людей від їхнього родового коріння. І так як планети недалеко одна біля одної, то можна сказати, що поєднання всіх цих чотирьох планет формує квадрат до Сатурна та Нептуна. Сатурн завжди пов'язаний з нашими внутрішніми обмеженнями і страхами, або із зовнішніми перешкодами, або контролюючими органами, або з фігурою, яка старша за нас за віком, статусом або званням. Тому напружений аспект між з'єднанням Венери, Сонця, Місяця та Марса до Сатурна говорить про деякі складнощі, які закладаються на наступний лунний місяць. І це говорить про те, що дуже важливо проявляти якості Сатурна в цей період, а це стійкість, завзятість, відповідальність, дисципліна. І у разі перешкод не опускати руки, а зрозуміти, в чому полягає ваша перешкода, якого вона роду, внутрішня чи зовнішня, і чи можете ви з цим щось зробити, чи ні. Вимоги Сатурна завжди лежать в одній площині. Він великий перфекціоніст і хоче, щоб ми максимально ефективно, продуктивно та професійно поставилися до якоїсь справи. І якщо це скупчення планет знаходиться в одному з домів вашого гороскопа, то це буде чітко говорити про те, що може проявитися якась ситуація, вас можуть піддавати контролю, або може з'явитися якась знакова фігура, яка зможе вас контролювати і зажадати від вас покращення якості того, що ви робите або як поводитеся.
При цьому є ще й квадрат Нептуна до цієї великої компанії, до Венери, Сонця, Місяця та Марса. І це говорить про протилежне. Якщо Сатурн вимагає концентрації та цілеспрямованості, то Нептун, навпаки, розмиває кордони, робить все неясним, туманним і каламутним. Тому це становище може виявитися досить складним, і нам може бути важко розуміти, чого хоче від нас Нептун. Але квадрат Нептуна пов'язаний ще й з тим, що ми або відхилилися від свого ідеалу, або не чуємо того, що хоче наша душа. Тому молодий місяць з такими складними аспектами задає програму лунного місяця, де нам доведеться розбиратися зі своїми внутрішніми страхами, зі своїми перешкодами і з тим, наскільки ідеально ми реалізуємо те, що наша душа від нас хоче. Юпітер, як управитель молодого місяця, в цей час рухається в ретроградному русі по знаку Рака, і він формує досить гармонійний аспект до Сатурна. А це говорить про те, що важливо проявляти найкращі якості Юпітера – великодушність, щедрість, шляхетність та оптимізм. І важливо проявляти завзятість, наполегливість, професіоналізм у досягненні тих цілей і завдань, які ви собі ставите. І тоді Сатурн допоможе реалізувати ці завдання і цілі. Але при цьому Юпітер теж напружено аспектований Хіроном. А отже, можуть бути складності в тому, як ми собі уявляємо цей світ і що для нас можливо. Тобто, нам може здаватися, що в якійсь ситуації ми зайшли в глухий кут. Але час лікує. Юпітер попрацює над розширенням нашої свідомості, і ми побачимо нові можливості та перспективи, і обов'язково впораємося з напругою молодика. Але зараз потрібно враховувати, що два таких сильні квадрати в один молодий місяць говорять про те, що наступний лунний місяць може бути досить напруженим. Але вихід є, оскільки тригон між Юпітером і Сатурном говорить про те, що нам важливо нарощувати свою впевненість, професіоналізм, відповідальність і переходити на більш високий рівень. Це своєрідна ініціація та перевірка. Сатурн завжди контролер, і потрібно буде видавати кращий результат протягом цього місяця. Тоді все буде набагато легше. А також не забувати про свою сім'ю, про свій рід, шанувати предків.
Ще в нас Меркурій та у квадраті з лунними вузлами. І дуже важливо опрацьовувати негативні думки, минулі образи. Тому думки в цей період повинні бути світлими та чистими. І ще одна особливість молодика в стрільці. Точка молодика перебуває в з'єднанні із зіркою Етамін. Це гамма дракона, це червоний гігант, і він знаходиться в оці дракона. Вплив цієї зірки може наділяти розумовими здібностями. Часто ця зірка дає підйом, за яким може бути падіння або втрата престижу, саморуйнування і буяння. Тому дуже важливо впоратися з собою і проявляти свої найкращі якості. Коли Етамін з'єднується із сонцем, вона дає становище у літературних заняттях, в юридичній сфері, у суспільних справах і при цьому дає безстрашність і агресію. І людина може виявитися залученою до справ, пов'язаних з незвичайними ідеями або питаннями. І коли зірка з'єднується з місяцем, то можливе просування у військовій або урядовій сферах. Дане з'єднання наділяє характером першопрохідника, що може проявлятися різними способами, але при цьому існує небезпека залучення до інтриг та справ, які можуть принести втрати. Тому також не виключена втрата престижу, але вона не є неминучою. І при такому з'єднанні не виключені прояви буйства та саморуйнування. Тож виходить, що зірка нам дає потужну енергію, але при цьому її енергією потрібно вміти керувати. Тому з'єднання точки молодика з зіркою Етамін говорить про те, що цей молодий місяць буде для нас дуже значущим. Ми можемо дуже багато зробити, тому важливо опанувати цю потужну енергію місяця і направити її на творчість, на творення, а якщо цього не буде відбуватися, то може статися руйнація. А тепер розповім, на кого найбільше вплине молодий місяць. В першу чергу молодий місяць в стрільці вплине на стрільців, особливо на тих, у кого сонце знаходиться в межах 29 градусу стрільця плюс-мінус 3 градуси, а також на близнюків, дів, риб, левів, овнів, терезів та водоліїв, у кого сонце знаходиться в межах 29 градусу плюс-мінус 3 градуси. Також зверніть увагу, куди потрапляє точка молодого місяця у вашій карті, тобто в який сектор гороскопа, і це буде показник посиленої уваги наступного місяця.
Також дуже сильний вплив буде на тих, у кого в межах 29 градусу плюс-мінус 3 градуси знаходяться асцендент, десцендент, IC, МЦ, куспіди домів, лунні вузли на осі Близнюки-Стрілець або Стрілець-Близнюки. Для стрільців, овнів та левів буде гармонійний вплив. А отже, наступний лунний місяць принесе максимальні перспективи та можливості, і ваш девіз «Можна все». Для терезів, водоліїв молодий місяць стрільці дасть шанси, відкриє можливості, але їх потрібно побачити і скористатися ними. А от для близнюків, дів та риб більш напружене становище. Для близнюків точка молодика буде в опозиції до вашого сонця, і у вас можуть виникнути протиріччя або протистояння з досить авторитетними для вас людьми. Сонце часто символізує батька або начальника. Для жінок це чоловіки, сини, а для чоловіків це ще й вище керівництво. Тому намагайтеся уникати конфліктів з такими людьми. Для дів та риб точка молодика буде в квадраті до вашого сонця. Це теж може викликати конфлікт з авторитетними людьми, з батьком, з керівником, начальством. Для жінок це чоловік чи син, тому намагайтеся не конфліктувати. Також часто така напруга може давати посилені навантаження. Питання, які поширюються, вимагають вирішення та дій, тому намагайтеся давати собі можливість відпочивати та відновлювати сили. І ще зверніть увагу ті, у кого в межах 29 градусу плюс-мінус 3 градуси на осі Близнюки-Стрілець або Стрілець-Близнюки є кармічні лунні вузли. Це означає, що молодий місяць активізує вашу кармічну програму на лунний місяць, і вам потрібно бути уважними. Вісь Близнюки-Стрілець – це вісь пізнання. Близнюки – учень, Стрілець – вчитель. І якщо включається ця вісь, вам належить вибір – бути учнем чи вчителем. І вам важливо визначити для себе, чого ви хочете, чому ви хочете ще навчитися. А якщо ви вже вчитель, викладаєте, то це гарний час, щоб визначити, яким досвідом, знаннями та мудрістю і з ким ви хочете поділитися.
Тож, додайте до свого передноворічного настрою крапельку усвідомленості, щіпочку пильності, кілька грам кохання, столову ложку тихого та лагідного голосу і рясно приправте останні дні року подякою Всесвіту за все, реально за все, що з вами траплялося. Хворіли? Дякую. Переїхали до нової квартири? Дякую. Змінили роботу? Дякую. Стався розрив стосунків? І за це теж дякую. Зірки бажають вам духовного зростання, і нехай стріла стрільця направляє вас до вищих цінностей, а подорож вглиб себе принесе найцінніші відкриття. Працюйте зі своїм вищим я і будуйте майбутнє у свідомому теперішньому. Бажаю вам яскравого новолуння у стрільці, тож не бійтеся мріяти масштабно, незважаючи на деталі. І бажаю вам побачити свою далеку перспективу, знайти внутрішню свободу, а потрібний маршрут для її визначення ви прокладете пізніше. Тож щасливого нового циклу! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!